Кривий Ріг відомий українцям як промисловий центр та найдовший населений пункт в Європі, адже він протягнувся на довжину близько 126 кілометрів. Але це не єдині заслуги міста. Тут поруч з індустріальними об'єктами розташовано безліч зелених зон, парків та цікавих пам'яток, відвідати які повинен кожен гість, що завітав до Кривого Рогу. Пропонуємо переглянути та послухати невеличку екскурсію по нашому місту. І перше місце – це оглядовий майданчик Південного ГЗК. Родзинкою кожної екскурсії містом є відвідування гірничо-збагачувального комбінату. На Південному ГЗК спеціально для туристів збудували зручний оглядовий майданчик. Серце завмирає від відчуття масштабів. Величезні кар'єри ярусами заглиблюються в землю, а вагони, крани та білази на його фоні здаються просто іграшковими. У Кривому Розі розташований один з найцікавіших геологічних об'єктів України – скелі Модру. Вони являють собою справжній музей під відкритим небом природного походження. Химерні скелясті виступи на обох берегах річки Інгулець утворюють мальовничу картинку і захоплюють дух. В місті розташований сад незвичайних дерев, квітів та чагарників. Це Криворізький ботанічний сад, площа якого становить понад 52 гектари. Він зберігає унікальну колекцію зникаючих рослин та гербарних зразків. Вишуканість та досконалість цього місця завжди приваблювали людей мистецтва. І не тільки їх. На мосту, що веде до човникової станції у парку Мершавцева, раніше Правди, вже не залишилося вільних місць від замків молодят. По праву ставши своєрідною візитівкою міста, цей архітектурний витвір мистецтва не залишається без уваги туристів. Одним із найкращих місць для сімейного відпочинку у Кривому Розі є сквер на кільці 44-го кварталу, відомий як Криворізький Бродвей, адже у вечірній час вулиці освітлюють різноманітні ліхтарі та гірлянди, а в самому сквері святкову атмосферу створює музичний фонтан. Дякуємо за увагу! Сподіваємось, вам сподобалось. Напишіть у коментарях, яке ваше улюблене місце в Кривому Розі.